А чи готові ви до нового сезону культивації? Якщо ні, то у нас для вас є круте рішення. Дизельний мотоблок Husqvarna T F п'ятсот сорок п'ять D E. Потужний двигун, вал відбору потужності, а також функціональна коробка передач. Усе це робить його мультифункціональною машиною. Цей мотоблок виоре чималу ділянку ґрунту, допоможе посадити та викопати картоплю і виконає ще чималий перелік завдань. Сьогодні ми подивимось на комплектацію п'ятсот сорок п'ятого, оглянемо його технічні характеристики та конструктивні особливості, а також ви побачите інструкцію з його збірки. Обов'язково підпишіться на наш канал та підтримайте нас лайком та коментарем. Мене звати Сергій, ви дивитесь «Інструмент Центр». Не перемикайтесь. Мотоблок Husqvarna п'ятсот сорок п'ять D E – це новинка минулого літа дві тисячі двадцять четвертого року. Це модифікація вже всім знайомого бензинового п'ятсот сорок п'ять, але з дизельним двигуном. Агрегат виготовляється у партнерстві з заводом Вейма. Це є провідний виробник чотиритактних двигунів для аграрної техніки, мотоблоків, культиваторів, мотопомп та генераторів. Окрім Husqvarna, Вейма також співпрацює з такими брендами, як Briggs Stratton, McCulloch та Honda. Двигуни характеризуються високою якістю збірки, а відповідно чималим ресурсом. Їх техніка служить користувачам не роками, а десятиліттями. Відповідно, усі ці переваги перейняв і дизельний п'ятсот сорок п'ятий. За усіма канонами, мотоблоки Husqvarna мають преміальний і в той же час дуже функціональний дизайн, прекрасну якість збірки, а також вражаючі технічні характеристики. Також варто зазначити, що на сьогодні цей мотоблок є найбільш оптимальною пропозицією за співвідношенням ціна-якість. А тепер поговоримо про мотоблок детальніше і почнемо з його комплекту поставки. У комплекті, окрім самого мотоблока, додаються дві чотирисекційні фрези, набір інструментів для збірки та обслуговування агрегата, а також приємний бонус у вигляді лійки для заправки мастила. Не кожен виробник балує таким своїх клієнтів. При умові, що мотоблок має електричний стартер, акумулятор до комплекту не входить. Це об'єднує усю техніку Husqvarna з Д В З. Акумулятор потрібно докупати окремо. Для цієї модельки рекомендую обирати акумулятор ємністю вісімнадцять двадцять чотири ампер-години. Приємним бонусом є те, що мотоблок приходить майже зібраний. Все, що потрібно зробити, це поставити його на колеса і зібрати фрези. Для розуміння, багато виробників поставляють свої мотоблоки як конструктор Лего. Ви отримуєте окремо мотор, редуктор, коробку передач і все інше. Для збірки потрібно дві пари рук, герметик і як мінімум доба часу. Husqvarna, в свою чергу, потребує лише збірки фрез, прикручування захисних крил та встановлення ручки. При цьому навіть збірка мотоблоку Husqvarna для деяких клієнтів може бути проблемою, а особливо збірка фрез. Тому клієнти магазину «Інструмент Центр» отримують свою техніку вже зібраною, протестованою та готовою до використання. Це стосується як самовивозу з магазину, так і відправки новою поштою по всій Україні. Якщо вас це зацікавило і ви хочете отримати поради по збірці або консультацію по інструменту, не соромтесь, телефонуйте за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Однак про наших глядачів на YouTube ми також потурбувались. Тому вирішили записати для вас інструкцію зі збірки мотоблока та фрез. Почнемо зі збірки мотоблока і оглянемо ті його деталі, які йдуть демонтованими. А серед них наступне: колеса, крила, додаткові або подовжуючі секції крил, брендовані вставки, фіксуюча дуга, Кронштейни для крил, два передніх тримача та задня планка, сошник та щіпка для нього, захисна панель для кабелів на кермі та гумова прокладка під неї, ручка перемикання передач та дві чотирисекційні ґрунтофрези у розібраному вигляді. Ну і саме собою додається кріплення для збірки усього цього докупи. Процес збірки виглядає наступним чином. Спочатку ставимо мотоблок на колеса, бо потім зробити це буде складніше. Це варто робити з допомогою ще однієї людини. Проте, якщо збираєте самі, як це робив я, ви можете просто перехилити агрегат, вперши його мордою у підлогу та трохи припідняти. Ставимо колеса так, аби отвори для фіксації на напіввісях колеса та мотоблока чітко співпадали. Після цього фіксуємо комплектним шплінтом. Робимо те саме з іншого боку. Тепер для того, аби мати додаткову точку опори при нахилі мотоблока, можна встановити сошник. На посадкове місце встановлюємо щепку, шплінтуємо і вже на неї монтуємо сам сошник. Його також шплінтуємо. Після цього монтуємо кермо. Усі кабелі та троси у нас підключені, його ми просто перехиляємо на себе. Далі наживлюємо його болтом. При затяжці можна одразу підрегулювати кермо для себе. Обов'язково слідкуйте за тим, аби зубці на механізми регулювання ставали один на одного. Тепер можна перейти до крил. Попередньо ми встановлюємо на них брендовані вставки, оскільки після монтажу крил зробити це буде дуже проблематично. Робимо це за допомогою болтів та гайок на десять міліметрів чорного кольору, які йдуть в комплекті. Крім цього, під болти ставимо шайбу, а також попередньо наживлюємо на одну зі вставок дугу. Це ми робимо за допомогою шестигранних болтів на чотири міліметри. Гайки під них вже впаяні у вставки. Далі монтуємо кріплення для крил. Я почав з передніх кронштейнів. Встановлюємо їх на посадкове місце на корпусі мотоблока. Гайки у нас тут вже приварені. Для їх фіксації маємо відповідні болти на сімнадцять. Наживлюємо їх, але не дотягуємо. Робимо так з обох сторін. Позаду, перед сошником, встановлюємо планку для крил. Принцип той самий. Наживляємо, не дотягуємо. Люфт на кріпленнях ми будемо використовувати при монтажі крил. Якщо вони будуть трохи грати, нам буде простіше підігнати отвори на крилах та на кронштейнах одне під одну. Тепер встановлюємо на кронштейни крила. Використовуємо для цього болти під шестигранник на чотири та гайки на десять. Обов'язково встановлюємо шайби. Наживлюємо їх на кронштейни і можемо одразу затягувати. Далі можемо затягнути самі кронштейни. І коли ми вже маємо повністю змонтовані крила, можна встановити додаткові секції за бажанням. Їх ми фіксуємо на ті самі болти, що й основні. Тепер нам лишилось тільки встановити захисну панель на кермо. Перед цим ми кладемо під неї гумову прокладку. Для її фіксації нам необхідно укласти кабелі. І це може бути трохи складно зробити самотужки. Тож рекомендую попросити у когось допомоги. Далі ми прикручуємо саму панель тим самим гвинтом, що й крила. І на цьому все. Вітаю вас з результатом. Єдине, що нам лишилось, це заправити його та встановити акумулятор. І мотоблок готовий до роботи. Додам, що в цілому збірка цього мотоблоку діло не складне.
Ви самі все бачили. Мені доводилось збирати мотоблоки, у яких двигун іде окремо від рами. Його треба було ще додатково встановлювати на коробку. А з Husqvarna при правильному підході впорається будь-хто. Додам декілька порад. Якщо у вас є автомобільний набір інструментів, такий як у нас, раджу збирати саме ним. Husqvarna пропонує свій набір інструментів саме як крайній варіант у випадку, якщо у вас немає взагалі нічого. Також, незважаючи на те, що я постарався максимально детально описати процес збірки мотоблока, раджу все одно звертатись до інструкції. Зайвим це точно не буде. Перейдемо тепер до збірки фрез. Це в цілому доволі складна тема, яка заслуговує на окремий ролик. Є ціла купа різних схем та варіацій того, як можна зібрати фрезу. Але я записав на відео той спосіб, у який збираємо саме ми. Тож запрошуємо до перегляду. Що ж, перейдемо до збірки фрез. Перше, що нам потрібно зробити для того, аби зібрати фрези, це розподілити по чотири ножі на кожну секцію. Поки що ми будемо збирати основну секцію, а потім уже будемо по ходу роботи доєднувати додаткові. Ножі я розподілив наступним чином. Два лівих, два правих, два лівих, два правих, два лівих і два правих. Праву фрезу ми вже зібрали, зараз будемо збирати ліву, тому починати будемо з правої сторони. Все, що вам потрібно буде зробити в майбутньому, це просто повторити те, як збираю я. Починаємо з правої сторони, беремо один правий ніж і фіксуємо його болтом. Далі беремо один лівий ніж, скріплюємо разом з правим, обов'язково одягаємо гровер і за ним одразу гайку. І далі по такому самому принципу по колу ми збираємо секцію. Беремо знову лівий ніж, фіксуємо, фіксуємо з правим, який ми вже поставили. І тепер так само вгорі ставимо останній правий ніж. Все, у нас вже готова одна секція, і далі нам за таким же самим принципом потрібно зібрати всі інші. Головне тут це дотримуватись такого принципу, щоб ножі у нас йшли хвилею. Тобто ось цей правий ніж стоїть тут, отже тут трошки далі зі зміщенням має стояти другий правий ніж. Ось, як бачите, те саме зміщення, про яке я казав. Один правий, наступний правий і ще один правий буде стояти ось тут. Тобто, ось як бачите, одна секція у нас вже готова, основна. Ось так хвилями у нас ідуть ножі. Наступне, що нам лишилось, це доєднати ще дві секції і зібрати їх. На додатковій секції у нас є отвір, такий самий відповідний отвір є на основній секції. І ми з'єднуємо їх таким чином, щоб отвори поєдналися. Для з'єднування секцій у нас в комплекті з гвинтами для кріплення фрез є ось такі гвинти окремо. А також додається ось така самонарізаюча гайка. І далі ми так само продовжуємо кріпити ножі. Все, ми зібрали фрезу, все, що нам лишається, це ключем та тріскачкою на шістнадцять просто затягнути її.
Тепер перейдемо до характеристик. Мотоблок оснащений одноциліндровим дизельним двигуном повітряного охолодження. Його потужність шість і шість кіловат або дев'ять кінських сил. Об'єм циліндра складає чотириста вісімнадцять сантиметрів кубічних. Об'єм масляного картера один і шість літри. Як ми вже говорили, він розроблений у партнерстві з Weima. Дуже потужний, має великий ресурс та хорошу тягу. Мотор є досить економічним, оскільки споживання пального заявлено двісті дев'яносто чотири грами на кіловат годину. Об'єм паливного бака становить чотири і шість літри. До потужного двигуна додається масивна коробка передач з мокрим дисковим зчепленням. З нею він може тягнути на причепі близько п'ятисот кілограмів навантаження. Коробка має дві передачі вперед та одну назад. А крім того, оснащена механізмом зміни діапазону передач. Вона може підвищувати або знижувати їх. Тобто у вас може бути перша та друга підвищена або знижена. Це дозволить більш точно підбирати потрібний крутний момент під час роботи. Якщо ви виконуєте якусь роботу або тягнете чималий вантаж, знижуєте передачу, чим збавляєте оберти, але підвищуєте крутний момент, тобто силу обертання коліс. Якщо їдете на мотоблоці з невеликою вагою, можете підвищити передачу, щоб додати швидкості. При цьому я не рекомендую підвищувати задню передачу, щоб вас раптом не придавило мотоблоком. Об'єм масляного баку коробки передач два літри. На ка пе пе розміщено важливий елемент, що додатково розширює функціонал мотоблока. Це вал відбору потужності. Він дозволяє підключити велику кількість різного обладнання. У випадку з T F п'ятсот сорок п'ять D E це буде оригінальне обладнання торгової марки Weima, Husqvarna, а також декілька українських та китайських виробників. Серед такого обладнання Husqvarna пропонує наступні рішення. Це мотопомпа, насос високого тиску, який можна обладнати у оприскувач, активна фреза, яку можна використовувати замість комплектних фрез, та канавокопач, як його називає Husqvarna, або ж окучник у народі. Тепер по решті характеристик. Очищати повітря буде фільтр контактно-масляного типу. Окрім ручного запуска, у мотоблока присутній електростартер. Вага мотоблока сто шістдесят сім кілограмів. Її буде достатньо для виконання будь-яких задач та роботи з більшістю сільськогосподарського обладнання. Ширина мотоблока сімдесят сантиметрів, висота вісімдесят вісім сантиметрів, довжина один метр вісімдесят три сантиметри з рулем. Стоїть агрегат на пневматичних колесах розміром чотири на вісім. Розмір посадкового шестигранника тридцять два міліметри. Редуктор має чавунний корпус. Робочі можливості заявлені наступні. Ширина захвату фрез сто тридцять п'ять сантиметрів. При цьому ширину можна регулювати, знімаючи певну кількість секцій фрез. Якщо лишити по три секції, матимемо сто десять сантиметрів обробки. Якщо лишити дві – сімдесят п'ять сантиметрів. Глибина обробки ґрунту до тридцяти сантиметрів. Діаметр фрез тридцять шість сантиметрів. Тепер перейдемо до зовнішніх та конструктивних особливостей. Почнемо з керма та органів керування на ньому. Кермо має можливість у регулюванні по вертикалі та горизонталі. Ви можете виставити його під свій зріст чи виставити набік, коли працюєте, щоб іти збоку і не топтати грядки. Або ж взагалі розвернути на сто вісімдесят градусів, якщо під'єднане обладнання потребує роботи на задній передачі. На кермі мотоблока на лівому руків'ї знаходиться важіль зчеплення.
Він же називається ручкою присутності оператора. Поїде мотоблок тільки тоді, коли ви його затиснете. Праворуч від нього замок запалювання електростартера. На правому руків'ї є важіль регулювання газу, а під нею окремий важіль зчеплення для задньої передачі. Знову ж таки, це потрібно з міркувань техніки безпеки. Під правою рукою розташовано ручку перемикання передач. Перемикач на підвищення або зниження передачі розташований на самій ка пе пе. Вал відбору потужності захищений пластиковою кришкою. Навколо нього для фіксації обладнання знаходяться болти кріплення. Спочатку треба підключити обладнання, а потім підключити до нього вал. Підключається він встановленням важеля, що знаходиться ліворуч від нього у робоче положення. У задній частині мотоблока за класикою знаходиться сошник для регулювання глибини обробки. У передній частині маємо товсту ніжку для стоянки. Двигун обведений масивним бампером, що буде захищати мотоблок від ударів, падіння на нього різних об'єктів та іншого. А також бампер допоможе у завантаженні та вивантаженні мотоблоку. На двигуні розміщено також декомпресійний клапан для спрощення процесу заведення. Зовнішні елементи двигуна, такі як корпус повітряного фільтра та глушник вихлопної системи, також мають продумане та якісне виконання. В загальному збірка T F п'ятсот сорок п'ять D E справляє гарне враження. Усі елементи – бампер, напіввісі колес, стояночна ніжка, сочник – це все зроблено з якісного товстого металу. Естетично агрегат, як і вся техніка Husqvarna, дуже приваблива. За це відповідають і якість збірки, і гарно підібрані кольори, і якість фарбового покриття, яке не злізає роками. Також я бачу сенс обговорити процес заведення мотоблока. Це в цілому дуже відповідальна справа, а особливо для техніки з дизельним двигуном. Спочатку проговоримо процес заведення вручну, а потім за допомогою електростартера. Тож, як запускати вручну? Перед запуском обов'язково мотоблок має бути на нейтральній передачі. Щоб перевірити це, просто катніть мотоблок вперед чи назад. Переводимо замок запалення у робоче положення. Також варто додати газу. А тепер дуже важливий момент. Перед тим, як смикати ручку стартера, нам потрібно перевести поршень у верхню мертву точку. Це положення, за якого поршню вже немає куди рухатись вгору. Це важливо, тому що у випадку, коли ви не переведете у ве ем те, але двигун запустите, поршень може почати обертатись у зворотньому напрямку. Ця особливість є саме у дизельних двигунів. Для цього протягуємо стартер та чекаємо, допоки він зачепиться. Далі ми обов'язково витискаємо декомпресійний клапан, щоб зменшити спротив поршня і полегшити нам навантаження на руки. І тепер можемо смикати. Процес заведення від електростартера значно простіший. Робимо усі ті самі дії. Додаємо газу, декомпресійний клапан також рекомендую затискати. Так ми спростимо роботу стартеру, чим зекономимо його ресурс. Ну і звичайно, двигун буде запускатись швидше. Далі ми не просто переводимо запалювання у робоче положення, а проводимо його далі, щоб запустити стартер. Після того, як двигун завівся, треба дати агрегату постояти на холостих від трьох до п'яти хвилин, аби прогріти двигун. Тепер вмикаємо першу передачу, затискаємо зчеплення і мотоблок їде. Для заднього ходу потрібно, окрім основного, затиснути додаткове зчеплення. Що ж, вітаю! Ви знаєте, як завести мотоблок правильно.
Тепер поговоримо про обкатку та експлуатацію пристрою в цілому. Обкатувати мотоблок варто при помірному навантаженні. Фактично, обкатка – це перші п'ять мотогодин. Далі мастило треба поміняти. В подальшому мастило треба буде міняти раз на п'ятдесят мотогодин. Або ж раз на сезон, якщо п'ятдесят мотогодин на рік ви не відпрацьовуєте. Заправка мастила робиться через відповідну заливну горловину. Перед зливом прогрійте двигун, щоб мастило було більш текучим. Рекомендую залити трохи свіжої оливи після того, як ви злили стару, та почекати, щоб вона повністю стекла. Таким чином ви повністю вимиєте старе мастило з картера. Для заправки варто використовувати оригінальну оливу десять ве сорок або десять ве тридцять. Воно ж маркується як САЄ тридцять. До коробки передач треба лити трансмісійне мастило в'язкістю вісімдесят ве дев'яносто. Заміна робиться раз у два-три роки. Дуже важливо використовувати якісне пальне. Заправляйтесь лише на перевірених заправках та не економте на паливі, адже саме якість пального за умови вчасного обслуговування буде гарантувати довгий ресурс двигуна. Також перед вводом мотоблоку у експлуатацію потрібно змочити мастилом повітряний фільтр. Для цього просто трохи заливаємо мастило у ємність, в якій він знаходиться. Після кожного використання рекомендую промивати фільтр. І на цьому з порадами у мене все. Перейдемо до висновків.
Отже, мотоблок Husqvarna T F п'ятсот сорок п'ять D E – це потужна та універсальна техніка, яка ідеально підходить для обробки земельних ділянок середнього розміру. Завдяки своєму дев'ятисильному дизельному двигуну він здатний виконувати важку роботу у будь-яких ґрунтах, забезпечуючи високу ефективність роботи. Шириною обробки сто тридцять п'ять сантиметрів та можливістю її регулювання робота буде виконуватись супершвидко. Крім того, наявність електричного стартера, продуманої трансмісії та можливість використання додаткових навісних агрегатів робить його дуже комфортним та мультифункціональним. Коробка передач з варіативністю висока знижена забезпечить хорошу маневреність при роботі.
Загалом T F п'ятсот сорок п'ять D E – це надійний та потужний мотоблок, який впорається з будь-якими завданнями на вашій ділянці, при цьому поєднуючи ефективність, простоту в обслуговуванні та довговічність. Це буде інвестиція, яка забезпечить вас надійним помічником на багато років.
А оглянути асортимент мотоблоків різної потужності, функціоналу та габаритів можна за посиланням до цього відео. Ставши клієнтом інструмент-центру, ви гарантовано отримаєте знижку п'ять відсотків на перше замовлення, а також отримаєте доступ до програми лояльності з гарантованими знижками.
Якщо якась із моделей вас зацікавила, не соромтесь, телефонуйте за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Наші фахівці нададуть вам чудову консультацію.
Маючи можливість, завітайте до нас особисто. Вип'ємо кави, покажемо вам наш інструмент вживу та обговоримо ваші питання стосовно нього. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, там багато цікавого. Анонси нових відео, поради з експлуатації та швидкі огляди новинок.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та діліться своїми думками у коментарях. Мене звати Сергій, ви дивились «Інструмент Центр». До зустрічі!